Вітаю вас, малеча! Я гадаю, у вас сьогодні гарний настрій, як і у мене. Сьогодні ми з вами будемо розглядати тему дуже цікаву – це кімнатні рослини. Кімнатні рослини бувають різні. Подивіться, будь ласка, ось які гарні квіточки. Що ми можемо сказати? Які вони? Зелені, жовті, фіолетові. Молодці! А зараз ось таке вам завдання. Ви подумайте, перш ніж відповісти. Дивіться уважно і відповідайте на мої запитання. А сонечко цьому допоможе. Скажіть, що потрібно квітам, щоб росли? Сонечко – так. Вогонь – ні. Сніг – так. А ось у нас одяг, шапка, я гадаю, ні. Крапелька води допоможе для того, щоб росли наші рослинки. Лопатка, щоб розпушувати землю. Так, вона потрібна рослинам. Ось горщик, який можемо посадити. Так. Ось лійка. Поливаємо з неї. Так. А серветка навіщо потрібно? Теж повинна бути. Ось розприскувач. Так. Молодці. Бачите, як ми з вами пограли. А наступне буде завдання ось таке. Ви повинні скласти речення. Хлопчик, ось дивіться, він нам теж буде допомагати. Рослина кімнатна стоїть де? Рослина кімнатна стоїть на столі. Хлопчик збирається оприскувати листя. Хлопчик і дівчинка будуть, якщо серветку тримають, що робити? Витирати на листячках пиль. Молодці, малята! Дякую вам за зустріч. Ви були гарнюні. До побачення!